Шановні студенти, я хочу від щирого серця від всієї міської влади привітати вас з Міжнародним днем студента. Подякую за те, що ви є. Побажати вам успіхів, успіхів в особистому житті, побажати успіхів в кар'єрному рості, в бізнесі, у всьому тому, що ви собі запланували на майбутнє. Країна проживає дуже непростий час. І ми ніколи не сумнівалися, я сам був студентом, пам'ятаю, що це найбільш активна частина молоді, або, вибачаюсь, мешканців міста Рівного. А ці події, які відбулися минулий рік, показали, що ви дійсно так і є, сама активна частина. І на вас покладає велика надія вся інша частина суспільства. Від того, наскільки ви будете енергійними, пробивними, розумними, залежить все наше майбутнє. Після побажань хотів би нагородити почесними грамотами наступних студентів, ваших колег.
Так. Миколайчук Юлія Іванівна, студентка п'ятого курсу спеціальності музичне мистецтво, Рівненський державний гуманітарний університет.
Я вам бажаю успіху. Триматися надалі.
Савлук Олександра Петровича, студент п'ятого курсу, спеціальність організація перевезень та управління транспортом. Це Національний університет водного господарства та природокористування.
Ну, як ви знаєте, я також випускник цього вузу, тому <laughs> бажаю вам всьому успіху.
Дякую.
Тримайтесь так, щоб от як ви зараз руку ми тримаєте.
Дякую. І зрештою Бурдейк Сергій Миколайович, студент третього курсу спеціальності організація перевезень і управління на автотранспорті.
Вітаю вас.
Рівненський автотранспортний коледж, Національний університет водного господарства та природокористування.
Дуже б хотілося, щоб від таких невеличких перемог або таких нагород ви дійсно отримали смак, що ви чогось досягаєте, а це оцінюється. Щоб це було справедливо, щоб не було так, що хтось не працює і чогось досягає. Це не повинно бути в суспільстві. Якщо ви не заперечите, ми дамо слово моєму заступнику, яка курує цю галузь, Галині Григорівні, вона теж щось мудре скаже.
Я вам бажаю, щоб у вас ці вміння мали практичний характер. Бажаю, щоб ви були такими молодими, красивими і активними, які ви є зараз. Ну і, безперечно, долучайтесь до всього, будьте уважними до всього того, що відбувається довкола вас, і ставайте потроху, по кроку, по чуть-чуть, але все-таки лідерами в своєму середовищі. Яку б ви професію, згідно диплома, чи, можливо, іншу, вам би не довелося потім осваювати, повірте, цей навик стане для вас навиком номер один. І з святом вас!
Все, ми вам всім дякуємо. Ви навіть не уявляєте, як, на жаль, швидко плине час. Навіть не уявляєте. Щасливо.
Може, пропишемо конкурс.